Через похолодання в Сумах сьогодні почали працювати двадцять шість пунктів обігріву, чотирнадцять у медичних закладах і дванадцять у бібліотеках. Яку допомогу можуть отримати там змерзлі відвідувачі, далі в сюжеті.
Це пункт обігріву у Сумському центрі медико-санітарної допомоги номер два. Працює щодня з восьмої до дев'ятнадцятої. Розмістили його на першому поверсі. Там є де посидіти та чим перекусити.
Печиво є, будь ласка, баранки, чай гарячий. Є аптечка.
Тамара Парафіник каже, відвідувачі до пункту приходять часто, бо поруч вокзал. Зранку був один чоловік.
Був, видно, безхатько, питав, чи можна вакцинуватися.
У бібліотеці Шевченка, що на Кооперативній шість, пункт працюватиме з дев'ятої години до двадцятої. Зранку, каже директорка Юлія Заговора, змерзлих відвідувачів не було.
Роботи бібліотеки. Кожна бібліотека.
Говорить, мають перевіряти сертифікати про вакцинацію, але погрітися пускатимуть і без них.
Мешканці можуть випити чаю гарячого, скуштувати саме солодкого печива, так, відпочити. І хто не має з собою індивідуального захисту, це у нас маски захисні, і рукавички, і антисептик у нас знаходиться додатково, який ми можемо забезпечити людей.
У лікарні святого Пантелеймона пункт обігріву облаштували у приймальному відділенні. Працює цілодобово.
Наш заклад при потребі надає допомогу, якщо у людини є обмороження чи якісь травми. Є ургентний хірург, який також надасть допомогу при потребі. Звертатися можна цілодобово, без надання якихось сертифікатів. На сьогоднішній день до нашого пункту обігріву ще не зверталися.
Поруч із пунктом обігріву – травмпункт. Лікар-травматолог Артур Рябець, що там працює, розказав, з обмороженнями цієї зими зверталися до десяти людей.
Обращений немного, но они есть. В основном обращаются с первой-второй степенью обморожения. При обморожениях не следует стирать э, пораженный участок кожи снегом, спиртом. Не стоит сразу э, быстро ложить туда, то есть э, горячее. То есть отогреваться надо постепенно. Ни в коем случае не делать того, что я ранее сказал. И желательно же, а, обратиться, ну, в больницу, вот в пункты обогрева, находиться без, ну, должной одежды, да, для такой погоды. Ну, то есть тридцати-сорока минут, я думаю, вполне достаточно для того, чтобы получить первую степень обморожения.
У Сумському гідрометцентрі розказали, до кінця тижня зберігатиметься мінусова температура.
На Сумщині збережеться холодна морозна погода.
Лише в суботу температура підвищиться в денні години до нуля градусів та очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу, також посилення вітру та хуртовини. В неділю та на початку нового тижня також очікується знову зниження температури, але морози будуть менш інтенсивними. І нічні температури вже складатимуть десь від дев'яти до чотирнадцяти градусів. І така погода також утримається до кінця вже наступного тижня, а в новорічні свята, скажімо так, температура дещо також підвищиться і десь становитиме в межах від нуля до п'яти градусів морозу.
За словами Юрія Литвинова, морозна погода в Сумах збережеться до новорічних свят. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами завідувача опіковим відділенням обласної лікарні Валерія Бахмута, з початку зими з обмороженнями звернулися до десяти людей. Адреси пунктів обігріву знаходяться на сайті Сумської міської ради.